Побажання президенту.
Чому так грубо? Чому так ти грубо кажеш?
Та ти там прямо
Наш президент.
Ну і. Чи ви обдумаєте спочатку?
Пошли сходимо.
Це ти президенту таке кажеш? Ну, ну. Ну ваші побажання для президента.
Подаріть сто євро. Це сто євро є. Подаріть мільйон.
Ай, сука.
Мільйон сексільйон.
Ліана, що ви скажете поба- для побажання для президента?
Аналогічка.
А що вона казала, ми вже забули.
Ну скажіть.
Це типа президент?
Уїбалась. А оце дивіться, оце, оце, оце президента тако любить. Ну що ще можу сказати? До побачення, наші глядачі. Підписуйтесь на наш сайт Medina Channel.
Де ти м'яч волейбольний?
Ну,
Голосуйте за Олега Ляшка.
да, бо в Ляш...
Буде з вами
Сергія Ляшка завжди.
Ляшик, де м'яч?
Як там?
Ляшик, де м'яч? Волейбол.
Ти мене питаєш?
Ну, тому що в Ляшка завжди.
Що так Ляшик же кидав?
Удавчик.
Та позакривайте роти.
Я в тебе кину.
То що оцього Ляшка покажіть його.
Я з ним.
Всегда удавчик на поготові.
Да.
І він зразу всіх буде гулять з усіма буде.
Да, чпокать.
Ну, коротше, до побачення, наші глядачі. Підписуйтесь, ставте коменти. Ну, коротше, хай.
Да. Можливо, у нас сьогодні не повністю вдалося зняти побажання президенту. Але я думаю, наступний раз ми знімемо більше побажань.
Що таке?
До побачення.